Вітаю! І Олена Барановська із порадами для фахівців з податкового обліку. двадцять четверта порада стосується трансфертного ціноутворення. Коли ж фахівці з податкового обліку повинні бити на сполох? Хочу сказати, що Т Ц У – це високоризикова зона, яка може стосуватися навіть середніх компаній. Податковий кодекс України, стаття тридцять дев'ята, визначає критерії контрольованих операцій. Який же алгоритм повинен для себе скласти фахівець податкового обліку щодо Т Ц У? Визначати операції з нерезидентами, перевіряти обсяг за рік, оцінювати пов'язаність контрагентів, перевіряти ризикові юрисдикції і оцінити потребу підготовки документації з Т Ц У. І наша порада. Якщо компанія має міжнародні операції, тобто операції в зовнішньоекономічній діяльності, Т Ц У має бути під щоденним контролем. Рухаємось далі. І наша наступна порада завтра.